Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Глава держави обговорив із єпископом Тираспольським та Дубосарським підготовку до майбутнього візиту до Придністров'я святішого патріарха Московського всієї Русі Кирила. Православна пісня та живопис в Тираспольському міському будинку культури почала роботу виставка Володимира Скоробогатова. А в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі святом коляди завершився цикл новорічно-різдвяних святкувань. Президент Придністров'я провів зустріч з єпископом Тираспольським та Дубосарським Савою. Головною темою діалогу стало обговорення підготовчих заходів до важливої події – прибуття святішого патріарха Московської всієї Русі Кирила в нашу республіку. Як відомо, патріарх Кирил має намір відвідати Молдову сьомого-восьмого вересня, Придністров'я восьмого-дев'ятого вересня цього року. Візит до Республіки Молдова пов'язаний з двохсотріччям входження Кишинівської єпархії до складу Російської православної церкви. За словами владики Сави, прибуття в нашу республіку має пастирське значення. Патріарх їде перш за все до народу, підкреслив він.
В этой связи, конечно же, он будет больше всего общаться с народом и в храмах, и я думаю, что будет публичное его выступление.
У цьому зв'язку він буде спілкуватися з народом і в храмах, буде публічне спілкування з громадськістю та з молоддю Придністров'я.
Место пока не определено, где будет встреча с общественностью и с молодежью.
Буде створена і державна група щодо візиту.
Будет создана и государственная группа по визиту, значит, патриарха здесь у нас на Приднестровье.
У цьому зв'язку ми обговорили деякі технічні моменти, які необхідно врахувати при зустрічі гостя такого високого рівня, як Святіший Патріарх Московський і всієї Русі.
И в этой связи, как бы сказать, мы обговорили просто некие технические моменты, моменты, которые просто необходимы при встрече такого высокого гостя, такого уровня, как Святейший Патриарх Московский и всей Руси.
Групу очолить сам президент. Туди увійдуть і прем'єр-міністр, представники парламенту, силові міністри.
Ее возглавит сам президент, как он сказал.
Глава держави зазначив на важливості для придністровців події, що наближається, і доручив органам державної влади і управління з особливою відповідальністю підійти до її підготовки. Вчора у столичному будинку культури відкрилась виставка живопису клірика кафедрального собору Різдва Христового протоієрея Володимира Скоробогатова. Експозицію приурочено до Різдвяних свят та двадцятиріччю Міжнародної асоціації працівників культури та мистецтва.
На полотнах просвітлені обличчя людей, пейзажі, квіти. Сюжети святкові й сумні, але всі просякнуті високою духовністю православ'я, вірою і світлом різдвяних свят. І не дивно, адже Володимир Скоробагатий – священик і людина мистецтва, письменник, музикант, скульптор і живописець. Хоч і має художню освіту, каже, по-серйозному за пензель взявся зовсім недавно.
Юра Солко надихнув.
Запросив мене на Камарт. От якось так і вийшло. Якщо є час, є бажання, от, то підрамник завжди є. От. Можу рік нічого не робити, а тоді сісти і за три часа зробити чотири роботи.
Це перша його велика персональна виставка у, в Тирасполі, а, ну, саме перша була у Бендерах в рамках симпозіуму «Камарт». Це вже в Придністров'ї це друга персональна виставка з таким широким діапазоном дійсно філософських робіт. Тут є і пейзаж, і натюрморт, тут є і жанрова композиція, але кожна із цих робіт – це філософські роздуми митця про наш світ, про наше життя, про місце художника в цьому світі.
Відкриття виставки для придністровських митців співпало ще з однією важливою у їхньому житті подією – двадцятою річницею створення Міжнародної асоціації працівників культури та мистецтва, на рахунку якої більше тисячі концертів, міжнародні фестивалі, конкурси, пленери. Привітати автора експозиції прибули колеги по творчій майстерні з Білорусі, Гагаузії, України.
Такі зустрічі, такі конференції, вони дають новий поштовх для того, щоб щось створити. Ми всі люди творчі, і для нас це дуже важливо. Коли ти відчуваєш, що ти потрібний, і твоя творчість визнається чи сприймається іншими, воно хочеться працювати. І от якраз саме от ці зустрічі дають оту енергію чи той заряд для кожного із нас творити.
Змогли гості виставки насолодитися православною бардівською піснею. Для них Володимир Скоробогатий виконав свої кращі твори. Бажання взятися за гітару і за нотний стан своєю творчістю пробудив у священника Володимир Висоцький.
Впечатлила сама личность отца Владимира, потому что ну, редкость, когда в одном человеке можно увидеть дары,
Вразила сама особистість отця Володимира. Рідко коли в одній людині можна побачити дар художника, музиканта, виконавця, поета. А найголовніше, він хороша людина, його людяність простежується у всіх роботах.
как быть художником хорошим, талантливым, музыкантом, исполнителем, композитором, поэтом и
Це теплота і погляд на світ крізь призму віри та любові до людей.
З іншими роботами отця Володимира можна буде познайомитися ще на одній виставці, яка відкриється завтра у приміщенні Міністерства закордонних справ.
Ми, українці, до нас йде коляда веселими танцями, піснями та віршами. В Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі завершився цикл новорічних свят. Чула колядки Оксана Крук.
Зі сцени Республіканського теоретичного ліцею комплексу лунають святкові пісні та вірші. Школярі підготували безліч колядок. Учні другого класу сьогодні змогли передати справжній дух веселого українського народу.
Я сьогодні була на святі Янгелов.
М- Мені сподобалось, як тут танцювали гапацульки.
Ми дуже готувалися і з великою радістю готувалися дітки. А ми знаємо, що в Україні є таке повір'я: якщо багато дітей поздоровить із святом, то буде у вас щасливий рік. Тому я бажаю, щоб цей рік був щасливим для всіх нас і для нашого придністровського народу.
Хлопчики та дівчата завжди чекають з нетерпінням різдвяні свята. Традиція колядувати збереглася в Придністров'ї і сьогодні. Діти з радістю заходять у гості до своїх родичів, сусідів або просто до незнайомих людей. Адже нагорода за це особлива, найприємніша та найсолодша.
Ми беремо е, пакет рису, ходимо до гості та сієм, сієм, посіваємо, з Новим роком вас вітаємо. Та нам потім дають такі, як яблука, мандарини, апельсини. Ще дуже е, я люблю цукерки, які мені дають.
Мої бабуся та дідуся співають в українському хорі. Вони мене навчили, навчили колядкам, я ходив з ними колядувати.
Відмічати різноманітні українські свята в теоретичному ліцеї комплексі стало вже традиційним, але, як підкреслюють в закладі, там знайомлять учнів зі звичаями та обрядами і інших народів.
Наш ліцей працює за експериментом розвиток комунікативної компетенції учнів в умовах діалогу культур. Тому всі свята, які проводяться в Українському теоретичному ліцеї комплексі, направлені на розвиток культур молдавського, російського і українського народів. Цим самим це все проведення всіх цих свят направлене на виховання толерантності і зацікавленості всіх культур народів, які проживають на території Придністров'я.
А сьогоднішнє свято завершилося щирими привітаннями. Школярі разом з батьками та вчителями зібралися в коло як одна велика та дружня шкільна сім'я і передали один одному свічку побажань.
З двадцять четвертого грудня по перше січня Міністерством внутрішніх справ Республіки проводилась екологічна операція «Ялинка». Головна мета щорічної акції – збереження хвойних порід та попередження правопорушень, пов'язаних з їх вирубкою. В період майже десяти передноворічних днів загалом по республіці було організовано додатково вісімдесят постів і задіяно близько трьохсот міліціонерів для охорони ялинок та сосен. Серйозних порушень і вирубок не зафіксовано, кажуть у Міністерстві внутрішніх справ, хоча й були кричущі випадки до початку цієї операції.
пятнадцатого декабря, то есть до начала проведения мероприятий, в Григоровском районе были повреждены двадцать девять сосен.
п'ятнадцятого грудня до початку проведення цих заходів у Григоріопольському районі було пошкоджено двадцять дев'ять сосенок. Особи встановлюються, будуть притягнуті до відповідальності.
Зараз правоохоронці готуються до хрещенських свят. В Міністерстві внутрішніх справ зазначили, що у місцях, де будуть організовані масові купання, охорону забезпечуватимуть міліціонери, медпрацівники та рятувальники. І порадили громадянам не купатися в невідведених для цього заходу місцях і не вживати спиртні напої в хрещенські дні. Новорічні збитки підрахували українські екологічні інспектори. Нелегальні вирубки ялинок завдали шкоди майже на один мільйон гривень. У передноворічний період співробітники відомства проводили перевірки лісових господарств, пунктів транспортування та місць реалізації ялинок. Виявили більше півтисячі порушень. Штрафів виписали на двадцять дві тисячі гривень. Натомість сума збитків, завданих природним ресурсам держави, становить сімсот п'ятдесят тисяч. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Кабмін перевірить медустанови на готовність до епідемії грипу. Ліків має вистачити для всіх українців. Держава повинна забезпечити стовідсоткову готовність до епідемії по всій країні. Медики вже чекають на початок сезонної хвилі захворювань, адже випадки грипу зафіксували у сусідніх Польщі та Чехії. За словами голови уряду, в Україні достатньо часу для підготовки до початку епідемії і виправлення всіх наявних недоліків. Кабмін дав два тижні губернаторам, щоб організувати на місцях все необхідне для реалізації реформи швидкої допомоги. До кінця року автопарк служби збільшиться на тисячу двісті нових машин. Усі обладнають засобами зв'язку та джі пі ес-навігаторами. А в шістнадцяти регіонах почнуть створювати централізовані диспетчерські служби. Щоб реалізувати закон про швидку допомогу, на місцях також мають подбати про дороги від райцентрів до далеких сіл. На це в держбюджеті передбачено два з половиною мільярди гривень. Вітчизняна промисловість отримує додаткову підтримку від держави. Уряд хоче надати преференції українським виробникам під час процедури держзакупівель. Відповідний законопроект Микола Азаров вимагає якнайшвидше внести до парламенту. Згідно з ним, замовник у разі проведення процедур закупівель матиме право висувати до учасників торгів вимоги щодо наявності власного виробництва і центрів обслуговування в Україні. За словами прем'єра, ухвалення закону неабияк підтримує програму розвитку внутрішнього виробництва, яку нині впроваджує уряд. Недостатнє фінансування – головна проблема придністровських компаній-перевізників. Про це говорили на сьогоднішньому розширеному засіданні правління Асоціації транспортників і шляховиків республіки.
Питання оплати проїзду пільговиків. Сьогодні воно одне з найбільш гострих для перевізників. До дві тисячі дев'ятого року пенсіонери мали право на безкоштовний проїзд в межах адміністративного району. Сьогодні ж відстань визначено цифрою п'ятдесят кілометрів.
Затраты были намного меньше.
Витрати на перевезення пільговиків були набагато менші. Люди вже звикли в межах району вирішувати всі свої соціальні проблеми.
Сьогодні держава не компенсує в повній мірі витрати з перевезення пільговиків, кажуть в асоціації. Як один із варіантів вирішення проблеми – дозволити провезення до п'яти чоловік стоячи. Це зменшить витрати перевізників. Ще одна проблема – приватники. Вони не сплачують податки, але забезпечують пасажирам кращі умови. При цьому залишають підприємствам сто відсотків пасажирів пільгової категорії. Говорили і про ціни на паливно-мастильні матеріали. Сьогодні один кубометр газового палива промисловим підприємствам обходиться в сім з половиною рублів.
И все пользователи
Усі користувачі скрапленого природного газу здійснюють оплату за фактом споживання, а ми ж змушені проводити передоплату. В разі, якщо там немає грошей, наш транспорт просто не заправляють.
Побачивши таку ціну на газ, ми були змушені подати документи на збільшення тарифу на міжміські сполучення. Як будь-який господарюючий суб'єкт, ми розуміємо, якщо у нас не буде не просто обігових коштів, але й прибутку, ми не зможемо ні модернізувати свій технічний склад, ні сплатити зарплати.
Всі пропозиції щодо розвитку галузі в асоціації планують підготувати до двадцять восьмого січня. Потім транспортники обговорять їх з представниками законодавчої та виконавчої влади.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, вісімнадцятого січня очікується хмарна погода, вранці місцями туман, після обіду дощ. Вітер південно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. У столиці вночі плюс два, вдень три-п'ять градусів тепла. На півночі республіки вночі нуль, вдень один-три з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижче норми.